Просвітницькою діяльністю. Відкрив Америку і ділюся з українцями, що потребує людство.
Добре. Подобається? А світло?
А світло, так. Я вчу людей отримувати світло, отримувати світло. Безпечна година зараз.
Кажіть.
Школа є зареєстрована в Каліфорнії. Що студент повинен робити? Отримувати світло, сонячне світло.
А як?
Отримувати очима, але я ще вчу, як.
А учитель чого?
Я учу, смотри, медитація. Знаєш, яка медитація? Що таке медитація?
І що вчите? Що саме?
Медитація.
Значить, на що медитація?
Ну, взагалі, загальна медитація. Загальна. Основна медитація. Основна, одна медитація, основна.
Угу. І що вона дає?
Ну, вона все дає, якщо людина повинна це робити кожного дня, медитувати.
І за допомогою чого ви медитуєте?
Ну, правильна медитація. Я вчитель правильної медитації. Сам
І яка правильна медитація повинна бути?
світло, світлова медитація на світло.
На сонце?
Ну так, сонячне світло.
А якщо сонця немає?
А завжди як немає.
Якщо
Дивись, як сонця немає? Як сонце? Як немає? Де воно? Як немає?
сонце всередині нас, як медитувати вночі?
Які основні?
Ти не є студент. Я засновник школи в Каліфорнії. Можеш зареєструватися, і я тебе навчу як.
А коротко можете розповісти, що доступно нам, не студентам?
Ну, я щось коротко вам можу розповісти. Наприклад, потрібно починати в безпечні години. Бо коли...
А які це небезпечні?
Ну, з безпечні години це перших, наприклад, саме безпечні це взагалі там 30-40 хвилин перших. Перша світлова година. От я ще і засновник, і вчений. Правильний календар, правильний відлік часу, правильний новий рік. От перша світлова година впроваджувати ці зміни.
А коли у вас був Новий рік?
Так. І наша школа, щоб студент медитував, щоб він залишався в світлі. Оце наша мета – бути, залишатися в світлі, більше розвиватися, жити довше, не старіти, цивілізація світла. От мета, загальна мета – це цивілізація світла.
А як вас знайти?
Асвітлоатен. Бо розвиток людини. Зараз різні епідемії, щоб люди були сильнішими, щоб людина розвивалася. Підписуйтеся, ставайте студентами, саме краще, ставайте студентами, і у вас буде саме більше доступу до інформації і до розвитку. Ось таке, що я можу.
Дякую.